Вітаю, це «Горизонтальний подкаст». Мене звати Олександр Чиж, я комунікаційник громадської організації «Мартін-клуб», яка є імплементаційним партнером UNFPA, фонду у галузі народонаселення в Україні. Про це трошечки згодом. Давайте почнемо одразу з нашої гості. До нас завітала Анастасія Тищенко, директорка Дніпровського міського центру соціальних служб. Пані Анастасія, дякую, що приділили час. Серія цих подкастів, ми з Анастасією познайомилися буквально тільки що, серія цих подкастів, вона направлена на інформування населення про те, що таке домашнє насильство, як можна протидіяти йому, ну і, звісно, профілактиці. Ви є директоркою міського центру соціальних служб. Давайте так, от чим займається ця інституція?
Вітаю. Дніпровський міський центр соціальних служб є однією з однією з установ у нашому місті, яка займається соціальною роботою, займається протидією домашнього насильства, займається психологічною підтримкою містян, а також внутрішньо переміщених осіб. У нас при Центрі соціальних служб функціонує декілька денних центрів. З 2021 року при Центрі соціальних служб розпочав свою роботу денний центр для осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. При ньому також є кризові кімнати. Кризова кімната, вона розташована на 6 осіб, тому що випадки при домашньому насильстві бувають дуже різні. Іноді необхідно людину екстрено або кризово вилучитись саме з цієї ситуації, але помістити в те середовище, де їй буде, перш за все, безпечно.
Дивіться, на що направлені наші оці інформаційні посили в подкастах і відео, і аудіо. Багато людей просто не знають про існування таких сервісів. От як ви себе позиціонуєте, наскільки часто вам телефонують і як люди можуть дізнатися про вас?
Денний центр, він функціонує з січня 2021 року. І вже наразі добігає кінця 23-й, і дуже багато людей вже про нього знають. Він розташований на проспекті Нігояна, 3. В денний центр і приходять, і звертаються люди. Також ми з цього року завели таку практику, що раз на тиждень у середу усі Відділення Центру соціальних служб, а у нас їх 9, і плюс 2 денних центри, у всіх районах нашого міста виходять і інформують населення. У нас є листівки, які також ми отримуємо від наших партнерів, від Фонду ООН у галузі народонаселення. Ми співпрацюємо з ними, тому в цих листівках вказані і наші адреси, і адреси інших спеціалізованих закладів, і сервісів, і телефонів, куди людина може звернутися. І ось раз на тиждень у середу працівники центру виходять і інформують. Особливо актуально це було на початку війни, тому що ми дуже багато таких роздавали візитівок під час евакуації людей на вокзалах, ну, на автовокзалах, тому що на вокзал він більш був на той час такий закритий, і це така закрита територія.
Ну, я пам'ятаю цю історію з нашим ЖД-вокзалом, з цією евакуацією, яка нагадує фільми про Другу світову.
Да. Так, тому на автовокзалі була така більш доступніша ну, і територія, і можна було спокійно, автобус прибував, і ми роздавали, тому що ми не знаємо, куди людина там евакуювалася, або вона залишалась.
Ну, тобто ви працюєте з ВПО також?
Ми працюємо з ВПО в місті.
Багато їх?
Так.
Ну, я розумію, що в місті чи багато ВПО до вас звертається, я маю на увазі от саме з цією тематикою домашнього та гендерно зумовленого насильства.
Так, звертаються, і це особливо стало відчутно, коли люди евакуювалися, вони розпочали своє там життя у Дніпрі. Ну, як всі нам, да, всі ми думали, що це зараз швиденько, люди і все закінчиться, і всі повернуться, так? Люди приїхали в наше місто, вони, може, хто як, да? Хтось втратив там своє житло, люди втратили роботу, взагалі вони перемістились у інше місто. І от мобільні бригади почали виїжджати на випадки, коли людина, там, подружжя, і от до нас приходить карточка від поліції, там случився випадок. Так, вони приїжджають, коли вже психолог приїжджає, а жінка каже, такого не було. Коли ми жили там, такого не було. Але ми наразі тут, там чоловік чи випив, чи в нього стрес, і на кого він почав виміщувати своє зло? Ті, хто рядом, ну, була дружина. Але якщо він фізично або психологічно над нею знущаються, а діти при цьому присутні, тому діти автоматично, відповідно до нашого закону, стають постраждалими від домашнього насильства. Тому постраждалих наразі стає більше. Але Як кажуть, ти не можеш заставити людину далі щось зробити. Вона сказала, це вперше, або ми не знаємо, це вперше, не вперше, але я не хочу, щоб ви мені допомагали. Ну, в той момент вони там чи викликали поліцію, але, ну, ми не знаємо, хоче, не хоче.
Це, знаєте, мені нагадує ситуацію, коли на вулиці от якась іде сварка, чоловік свариться з дружиною, починає її бити, хтось починає за неї заступатися, а вона йому починає говорити: іди звідси, ми самі розберемося.
Так.
Ну, це не смішно насправді, але ну, це от подібні ситуації, коли жертва не може вийти, ну, постраждала, да? Жертва ж не можна казати, а коли постраждала, не може вийти з цієї парадигми, да, в якій вона живе. Окей, а скажіть, на вашу думку, що краще працює? Ну, от якщо говорити не про ВПО, да, а про містян, да, там, про дніпрян, там, умовно кажучи, бо це Дніпровський міський центр соціальної допомоги. Реклама чи от сарафанне радіо? Ну, от до вас звертаються, ви допомагаєте людям, вони якось спілкуються на цю тему, там, ну, от, умовно кажучи, реклама.
Це більше реклама, тому що люди, ну, це таке питання, людина не піде і не почне розказувати, що там в мене вдома там, або чоловік, або дружина, або жінки також ображають чоловіків, і статистика щодо чоловіків, вона також є. Люди не будуть це обговорювати там в колективі, це не будуть обговорювати там із сусідами, навіть інколи люди із родичами це не проговорюють. Тому кожна людина починає для себе щось шукати. Дуже часто от наразі ми стикаємося з тим, що нам дзвонять із області, тому що люди, мабуть, вбиваючи в інтернет, там, ну, що вони там,
Ну, це стандартна ситуація, вони навіть не дивляться локацію, да,
вони не дивляться, вони бачать якийсь номер телефону і вони телефонують.
і телефонують.
Тому що іноді дуже часто буває, що це якесь наближене до Дніпра ОТГ або якась сільська місцевість, і людина навіть від того, що вона поспілкувалася з фахівцем соціальної роботи денного центру або з керівником денного центру, і їй хоча б розповіли це той алгоритм, який їй необхідно зробити, куди піти, що зробити.
Угу.
Навіть якщо це не мешканка Дніпра, ми не можемо покласти трубку і сказати: ні, ми вас не будемо.
Ну, тобто ви надаєте інформаційну консультацію, так би мовити, куди звертатися.
Так, тому що ну, я, наприклад, не знаю, чи є у Першотравенську або там у Терновці якісь заклади, які б могли допомогти цій людині. Нам не складно розповісти, алгоритм дій. Але так люди повинні знати, це повинно бути десь більш доступно, про це повинно про це говорити. От якщо брати 21 і 23 рік, то у нас випадків домашнього насильства стало більше, якщо брати статистичні дані.
Але давайте я вгадаю, стало більше, тому що люди почали звертатися, а не тому, що їх раніше було менше.
Я думаю, що так, тому що в нас стало більше телефонів, у нас є оці інформаційні кампанії, у нас є якісь рекламні акції, у нас є якісь акції взагалі. Ми виходимо в засобах масової інформації, також розміщується інформація.
Зрозуміло. В якому складі працює ваша мобільна бригада? Ну, ми як... Я знаю, в якому складі наші працюють, який функціонал? Вони подібні чи щось є, якісь відмінності?
Ні, вони подібні і з початку війни, от коли мобільна бригада при Дніпровському міському центрі соціальних служб, вона розпочала свою роботу у 2020 році. А коли розпочалась війна, вже з квітня 22-го року за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення ми розпочали у місті Дніпрі, було впроваджено спочатку дві мобільні бригади, а наразі там є третя, яка там вона обслуговує місто Кам'янське і район, Новокодацький район нашого міста. І ми розпочали працювати дуже-дуже оперативно, тому що в цьому була така необхідність, необхідно було виїжджати і в шелтера, і в місця компактного поселення, і тоді були центри видачі гуманітарної допомоги. І ми дуже оперативно розпочали свою роботу і в нашій мобільній бригаді, і в мобільній бригаді Фонду ООН у галузі народонаселення, які працюють, також є психолог, є фахівець соціальної роботи. Наразі іноді буває, що у нас дуже велика кількість заходить інформації, яку необхідно обробити, і ми не справляємось, тому як вони наші партнери, ми...
Тобто, <laughs> це ви прямо от випередили моє наступне питання. У вас є конкуренція чи немає, чи ви співпрацюєте?
Ні, ми не конкуруємо, тому що ми працюємо в одному напрямку. Ми не можемо конкурувати, ми не можемо працювати паралельно, тому що ми йдемо в одному напрямку по одній стежці. Тому іноді бувають такі випадки, коли навіть мій фахівець соціальної роботи виїжджає спільно із мобільною бригадою, яка працює від фонду. Тому що випадки бувають дуже-дуже різні. Іноді нам необхідно виїхати і тут же викликати, а можливо, службу у справах дітей. Тому що там є такі питання, що там діти, або одна дитина, або декілька, або необхідно одразу і викликати і службу у справах дітей, там, і лікаря. Такі випадки у нас також були. Тому іноді мобільні бригади від фонду, вони самостійно виїжджають. Ну, іноді нам приходиться навіть фахівці соціальної роботи, можливо, із спеціалізованої служби первинно-психологічного консультування, вони виїжджають разом з мобільними бригадами.
У мене ще питання, якісь, от знаєте, ну, випадки, які вас, ну, напевно, здивували, вразили, випадки допомоги, да, вашої мобільної бригади там, або вашого центру, от, історії успіху. Ви про це розповідаєте чи ні? Тому що, ну, насправді, ну, я як людина, яка працює у медіа, чудово розумію, що прості приклади, вони от можуть спонукати людину звернутися.
Розумієте, така наша соціальна сфера, вона така дуже професія допомагаюча. І тому підтримувати людей – це от наша задача. Але іноді буває так, що ти б'єшся, б'єшся, стукаєш, стукаєш до тієї людини, а вона тебе не чує. У нас був <clears throat> нещодавно випадок, коли відповідно до нашої роботи Центру соціальних служб, у нас ми надаємо такі послуги, як соціальний супровід, там, профілактика або там, робота з сім'ями, які виховують дітей-сиріт, позбавлених, або дітей, які позбавлені батьківського піклування. У нас була така родина під соціальним супроводом, яка опинилась в складних життєвих обставинах. Ну, там низький дохід, не дуже добре батьки виконують свої батьківські обов'язки, там необхідно їх підтримувати, контролювати, направляти. І дівчата вийшли туди, тому що там народилася дитина. Ну, нещодавно вони там поїхали відповідно до графіку соціального супроводу, ну, перевіряти. І вони туди приїхали, вони мені телефонують, кажуть, вона вся синя.
А його, ну, чоловіка не було. Вони не знали раніше, що там відбувається домашнє насильство. І дитинка маленька, їй лише місяць. Ми викликали мобільну бригаду і розуміємо, що вона не одразу погодилась, але, мабуть, я не думаю, що таких випадків не було, якщо вона вже вся синя. Так, в неї дуже великі синці були. І ми в місті Дніпрі є один із таких закладів, який надає підтримку жінкам з дітьми. Це «Мамине щастя». І також в нього є відділення, куди поміщають окремо жінок, якщо це без дитини. От при нашому центрі, денному центрі є кризова кімната, але там можливо проживати лише 10 днів для того, щоб людина там оговталась, зрозуміла, куди їй йти, куди перенаправитись, да, там, можливо, до родичів, або поїхати, або там той кривдник вже покине місце, де вони проживають. А тут от вона з немовлям. І добре, що у місті Дніпрі є такий заклад, куди ми викликали мобільну бригаду, ми її забрали, ми її туди поселили, тому що їй, перш за все, необхідно було і безпечне місце, і дитина маленька, а там вони перебували на повному забезпеченні, там і дуже хороші умови, там, ну, за все за рахунок міського бюджету. Тому це такий, ну, назвемо так, ну, не хеппі-енд, ну, вона все одно до нього повернулась через деякий.
А таке часто буває.
Ну, це буває, так, це буває, мабуть, в більшості випадків, але на той момент це був такий, саме, знаєте, добре, що дівчата пішли, тому що вона не зверталась нікого.
Ми з вами в цій сфері працюємо, тому ми знаємо це.
А якби вони у нас не перебували під соціальним супроводом, так? Хтось туди б не вийшов. І ця маленька дитинка. А так, принаймні, 3 місяці вона прожила.
А от виходячи з цих історій, які ви розповіли, у мене питання. Ну, от часто повертаються в родини, і от у ваших працівників у вас чи нема, знаєте, такого відчуття безсенсовності своєї роботи?
Так, і це стосується не лише домашнього ж насильства. Таке дуже часто трапляється у сім'ях, де батьки не виконують свої батьківські обов'язки, де ти їх вчиш, вчиш, як необхідно, так, ну, як необхідно бути у дитини їжа, у дитини одежа, дитина умита, дитина повинна жити в условіях, наближених до хоча б до якихось норм. І для цього у нас є, ми проводимо супервізії, ми запрошуємо до себе, до своїх працівників, там, наприклад, психологів, які проводять з нами роботу емоційного вигорання.
Це історія про те, що кожному психологу треба свій психолог, так?
Так, це з тої серії, тому що іноді буває, ти стукаєш, стукаєш у двері, і все не закінчується добре, або дитину вилучають. І це зв'язано з тим, що саме у тих батьків, які вживають наркотичні речовини, навіть або алкоголь.
Угу. Але на роботу ви потім виходите на наступний день?
Так, звичайно.
Добре, друзі, я спілкувався з Анастасією Тищенко, директоркою Дніпровського міського центру соціальних служб. Будьте чемними, не робіть так, як роблять от герої оцих прикладів, які навела пані Анастасія. Якщо ви знаєте про випадки домашнього насильства, звертайтеся або от до партнерів міський центр, або до мобільних бригад, або ну, зараз є насправді за допомогою інтернету протягом 2-3 хвилин можна знайти телефон, за яким тобі допоможуть. Якщо вам подобаються мобільні бригади Дніпра, то, будь ласка, звертайтеся в Дніпровський міський центр соціальних служб. Де б ми не працювали, ми, в принципі, робимо одну роботу, намагаємося допомагати людям. Філософське питання на кінець, на сам кінець. Ну, ми з вами розуміємо, що повністю це явище ми не викорінимо, але чи можна його і завдяки яким факторам, ну, принаймні, звузити, так би мовити, зменшити випадки домашнього та гендерно зумовленого насильства?
Ну, на мій, ну, це на мій, ну, мабуть, особистий погляд, людина повинна, перш за все, людина повинна мати, жінка або там чоловік, повинні мати в собі впевненість.
Суб'єктивно, а взагалі суб'єктивно.
І впевненість в тому, що, знаєте, у нас іноді люди кажуть: ай, я не буду туди телефонувати, все одно не поможуть. А вони повинні бути впевнені, що вони зателефонують, і на тому кінці слухавки їм відповість і зможуть надати саме підтримку. Тому що дуже багато людей, дуже багато жінок, вони, знаєте, вони не осознають. Тому що от навіть при денному центрі, я коротенько скажу, ми проводимо такі перегляд фільмів. Ми знаємо, що у жінок там є домашнє насильство, але вони в цьому не зізнаються. Ми їх запрошуємо, ми переглядаємо фільм, а далі фахівці соціальної роботи починають розбирати на прикладі, щоб людина подивилась на цю ситуацію у фільмі, як там було з насильством, щоб вона для себе, мабуть, зробила якийсь крок, тому що дуже важко людям звернутися по допомогу, тому що у нас є такі суб'єктивні, що скажуть сусіди, що скажуть на роботі, що скажуть родичі. Тому що не раз нас викликала мобільна бригада, але ви можете, коли ви приїдете, ви можете стати десь там, щоб сусіди не побачили.
Друзі, ну саме тому ми і записуємо ці медіаматеріали для того, щоб таких випадків було менше. Звертайтесь, переступіть через себе, якщо хтось потерпає від домашнього насильства, переступіть через себе, звертайтесь по допомогу в будь-які сервіси, можете в наш, можете в міський центр, можете в будь-який інший. Насправді зараз їх дуже багато, ситуація докорінним образом змінилася там. Якщо брати 2000-ні, то взагалі ж майже нічого не було, давайте будемо відвертими. Цей підкаст ми завершуємо. Підпишіться на канал, поставте вподобайку. Якщо ми вам не сподобалося, поставте два дізлайки, і ми вам будемо вдячні. Тому дякуємо вам. Дякую, пані Анастасія.